Привоти, друзі, мої рибальські колеги та всі, хто не уявляє свого життя без шуму води та очікування заповітного клювання. З вами, як завжди, ваш рибальський гуру. І сьогодні ми розберемо прогноз кльову на двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в нашій рідній Україні. Чи чуєте цей шепіт природи? Він обіцяє нам дещо дуже цікаве. Цей день може стати справжнім святом для кожного рибалки, адже осінь готує нам неймовірні сюрпризи, і ми з вами дізнаємося, як їх не пропустити. Залишайтеся зі мною, буде дуже багато практичних порад. Отже, друзі, двадцять шосте жовтня – це той час, коли хижак активно від'їдається перед зимою, а мирна риба готується до холодів, що робить її досить апетитною. Давайте розглянемо наших основних цілей. Почнемо зі щуки та судака, це наші осінні трофеї. Де шукати? З огляду на температуру води, що становить приблизно від восьми до дев'яти градусів Цельсія, хижак буде зміщуватися на глибину. Шукайте їх на бровках біля ям, а також поблизу закоряжених ділянок. Але не забувайте перевіряти і прибережні ділянки, де ще може триматися біла риба, за якою ганяється щука. Навіть мінлива хмарність з невеликою ймовірністю дощу, близько двадцяти відсотків, може сприяти їхній активності. На що ловити? Для щуки великі воблери мінноу, коливалки, які повільно проводяться біля дна. Для судака – джиг. Силіконові приманки довжиною від десяти до дванадцяти сантиметрів, особливо темних кольорів. Проводка має бути повільною, з тривалими паузами на дні. Тепер про окуня. Де шукати? Смугастий розбійник вже збирається у великі зграї і буде полювати за мальком. Його шукаємо на межах глибин біля очерету, що відмирає, або на ділянках з невеликими перепадами глибин. На що ловити? Чудово працюватимуть невеликі блешні, воблери кренк, а також мікроджиг з активною проводкою. Якщо вітер помірний південно-західного напрямку, він створюватиме хвилю, яка маскуватиме вас і приваблюватиме окуня до прибережної зони. А і, звичайно, лящ. Де шукати? Лящ буде триматися на глибині у ямах, але активно шукатиме корм. Його слід шукати на ділянках з мулистим дном або твердим дном, де є природні запаси корму. На що ловити фідер? Наш найкращий друг. В якості наживки використовуйте мотиля, опариша, черв'яка. Не забудьте додати тваринні компоненти до прикормки, це зробить її більш привабливою для осіннього ляща. Давайте детальніше розберемо, чому саме такий прогноз, друзі.
Погода. двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року нас чекає переважно мінлива хмарність. Температура повітря вдень коливатиметься від п'яти до одинадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до чотирьох-шести градусів. Це досить стабільні осінні показники. Атмосферний тиск становитиме близько семисот тридцяти міліметрів ртутного стовпчика. Це значення трохи вище середнього, що зазвичай позитивно впливає на кльов. Очікується помірний вітер південно-західного напрямку, який може створювати невелику хвилю, розмиваючи берегову лінію та вимиваючи корм. вісімдесят один відсоток вологості означає м'яку, комфортну погоду без різких перепадів. Все це чудові передумови для успішної риболовлі. Температура води, як я вже казав, температура води в наших водоймах буде триматися на позначці близько восьми-дев'яти градусів Цельсія. Це температура, при якій риба вже не така активна, як влітку, але ще не впала в зимову апатію. Вона активно шукає корм, щоб накопичити енергію на зиму. Хижак буде добре реагувати на приманки, а мирна риба, хоч і стане обережнішою, все ще активно живиться. Фаза місяця. На двадцять шосте жовтня припадає фаза спадаючого місяця, це п'ятий-шостий місячний день. Багато рибалок помічають, що в період спадаючого місяця, особливо ближче до молодика, активність риби може бути дещо знижена або вона стає більш примхливою. Однак, по моєму досвіду, осінній жор часто перекриває місячні цикли, і при сприятливій погоді риба все одно клюватиме. Деякі джерела навіть вказують цей день як один з найкращих для риболовлі. Загальна активність риби. Друзі, загальний прогноз активності риби на цей день хороший, з елементами відмінного клювання, особливо для хижаків. Стабільна, хоч і прохолодна погода без сильних опадів, помірний тиск та активність риби, що готується до зими, створюють ідеальні умови. Можливий навіть осінній жор щуки та окуня. Звісно, мирна риба буде обережнішою, але при правильній тактиці та прикормці ви без трофея не залишитеся. Риба відійшла від літньої млявості і активно накопичує жир. Тож, друзі, на двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року мій прогноз – це зелене світло для всіх рибалок.
Пакуйте снасті, перевіряйте термоси і вперед на водойми. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Обов'язково поділіться своїми уловами та враженнями в коментарях під цим відео. А на що ви плануєте ловити цього разу? І які ваші улюблені осінні місця? Буду дуже радий вашим лайкам та підписці, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі на риболовлі!